Деаератор – агрегат, призначений для видалення кисню та вуглекислих газів з живильної води. Деаератори встановлюються перед насосами, які подають воду в котли. Кисень – це основна причина корозії трубопроводів. Його агресивність збільшується з підвищенням температури. Складається деаератор з баку деаератора та деаераційної колонки. В колонці встановлено п'ять контактних тарілок. Колонка обладнана двома боковими люками для проведення ремонтних робіт. Має штуцери для введення конденсату і введення пари. Зверху знаходиться штуцер для відведення газу, знизу – штуцер для виведення води. Бак деаератора обладнаний вказівником рівня, термометрами та манометрами. Деаератор встановлюється на фундаментальну основу, обладнується драбинами і майданчиком для обслуговуючого персоналу та проведення ремонтних робіт. Вода від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія подається у верхню частину деаераційної колонки. У нижню частину колонки подається пара. Таким чином вода стікає зверху вниз по тарілкам, контактує з парою, де звільняється від вуглецево-вмісних газів та кисню, після чого стікає у бак деаератора. Рівень води в баці підтримується регулятором рівня в заданих межах. Після деаерації живильна вода температурою від ста двох до ста чотирьох градусів Цельсія живильними насосами подається на блоці установки для участі в технологічних процесах. Пароповітряна суміш зверху колонки скидається в атмосферу. В технологічних процесах, у яких використовується деаераційна вода, набагато вигідніше. З використанням деаераційної води строк служби обладнання збільшується майже у три рази. Витрати на деаерацію набагато менше витрат на заміну трубопроводів та обладнання.